Я очень рад, что вы приняли участие в нашей программе для Activia. Но я уверен, что уже Activia — это не только йогурт, это уже э, здоровый образ жизни. И поэтому я счастлив, что вы взяли главную награду. И поэтому э, от нас вот цветы.
Спасибо.
И вот такой диплом. А для телевизии тоже посмотри, пожалуйста. Диплом «Подорож до Балі». Всего хорошего.
Спасибо.
На три раза в прошлом.
Спасибо. Я дуже вдячна компанії Данон, торговій марці «Activia» за участь у- в акції. Я дуже чекала на перемогу, дуже хотіла виграти, відсилала коди, дуже хотіла відпочити на Балі. Я дуже щаслива, переповнюють мене емоції. Я дуже вдячна компанії. Ми й надалі будемо вживати Активію, участвувати в усіх акціях. Ми дуже безмежно, вся моя родина, дуже безмежно вдячні Активії і Данон за таку можливість.